Що?
Саша, посмійтеся. У нас Сашу видно, звісно, ну ладно.
Вітаємо! В ефірі новини ЄК.
В студії для вас працюють Образцова Катерина та Бойчук Кирил.
Сьогодні ми започатковуємо нову традицію на честь Дня телебачення, який відзначається щороку шістнадцятого листопада.
Та не секрет, що телебачення як аудіовізуальний атракціон вже перейшло на новий формат – онлайн.
Стріми, подкасти, розмови наживо – все це відбувається на різних інтернет-платформах. На одній з них ви бачите нас сьогодні.
І, звичайно, хто ще не встиг, саме час підписатися на ЄК у TikTok, Instagram, Facebook та, звісно ж, ютуб.
Ну, добре. Під час прямого ефіру ми оголосимо переможців конкурсу відеоробіти на тему «За що я люблю ЄК», завдання до якої всі класи отримали напередодні.
Та три відеоролики, які отримали найбільшу кількість голосів, ми покажемо у прямому ефірі, тому не пропустіть.
В сучасному світі у кожного в кишені є телефон, тому подивитися прогноз погоди не є проблемою.
Так, але, але насправді вирішити, чи потрібно одягатись тепліше, допоможе нам Олександр Правило.
Сашко, привіт! Розповідай, чи потрібно вже одягати шапку?
Привіт, студія! Осінь нас не перестає дивувати. Такої теплої погоди о цю порі не пам'ятає навіть мій дідусь. Осінь дарує нам якнайбільше теплих днів, але потроху адаптує до холодів. Як кажуть, у природи немає поганої погоди. У Києві прохолодно, відчувається зранку п'ять градусів тепла. Зранку, коли йшов до школи, маму не послухав і не взяв рукавиці, хоча шапку одягнув. А біля школи вже тепліше, настрій бадьорий. Але головне, що в школі у нас тепло і затишно. На цьому в мене все, біжу грітись. Студія.
Дякуємо, Сашко. Слухайте батьків та одягайтесь по погоді, бо хворіти завжди погано.
Прийшов час оголосити третє місце конкурсу відеоробіт.
І ми вітаємо десятий А, класний керівник Коваленко Іванна з третім місцем. Увага на екран.
Привіт! Привіт! Вітаємо тебе в Європейському колегіумі. Зараз ми тобі проведемо експрес-екскурсію по нашій школі. Дякую.
Ми дуже активні і любимо займатися спортом.
Вау! А також наша їжа просто мамма мія!
Мамма мія!
А також у нас в школі можна здобути найвищі академічні знання. Привіт!
А також у нас найдружніший колектив.
Продовжуємо. Учнівське самоврядування – це спосіб залучення учнів до вихов... навчально-виховного процесу ЄК.
Та цьогоріч ми обрали нову президентку школи. І наразі в нас є можливість поспілкуватися з Криловою Євгенією.
Євгенія, привіт! Які плани у тебе на майбутнє на твоїй новій посаді?
Добрий день, шановна спільнота Європейського колегіуму. Всіх так цікавить питання, які ж плани в учнівської ради на цей навчальний рік. Та не тільки, тож ми раді вам їх оголосити. Перше, ми плануємо провести спортивні та інтелектуальні змагання. Друге, створення бібліотеки залишається нашою метою на цей рік.
Третє. Ми в процесі організації подорожі в Австрію на лижний курорт на цих весняних канікулах. Четверте. Ми прагнемо до розвитку заходів, спрямованих на старший клас, на старшокласників. Та п'яте, наша найбільша мета – це розроблення одностороннього обміну учнями з міжнародними школами Європи та С Ш А. Але наша головна мета – це прислухатися до кожного та робити наше шкільне життя яскравішим. Дякую.
Дякуємо, Женя. Бажаємо успіхів і завжди готові допомогти.
У конкурсі відеороликів кожен клас взяв участь, за що ми вам щиро дякуємо.
І так, друге місце. Четвертий А клас. Керів... Класний керівник Іщук Наталія.
Всім привіт! З вами телеканал четвертого А, шоу по назві Ром-Пом-Пом. Будемо намагатися з'ясувати, що саме вам подобається, а що ні, що цікавить, а що не дуже.
Бо ж саме завдяки вашим відповідям щось може змінитися в нашому шкільному житті. На краще вже у найближчому майбутньому. Тож не соромтесь під час спілкування з нашими кореспондентами. Відповідай чесно і відверто. Увага! Камера, мотор! Слово для наших кореспондентів.
Слово для наших кореспондентів.
Що більше всього подобається в ЄК?
Мені найбільше подобається танці. Англійська мова.
Мені подобається урок мистецтва. А яку тварину ти б хотіла бачити в ЄК?
Їжачка.
Який урок найбільше цікавить?
Мені математика.
Яку гру полюбляєте грати в школі з друзями?
Європейський колегіум.
А моє хобі – це малювання.
Співати.
Який вид спорту більше всього подобається?
Прыжки в воду.
Який твір твій улюблений? Я не люблю читати твори.
Вітаємо переможців! Бажаємо не зупинятись на досягнутому.
І саме час поговорити про їжу. Адже, як всі ми знаємо, на голодний шлунок дуже важко вчитися.
Та працівники ЄК спеціально дбають, аби їжа у школі завжди була смачна, корисна та ситна.
Що ж у нас в їдальні? І як ми любимо там затриматися в сюжеті Надії Новікової.
Вітаю, глядачі! В їдальні, як завжди, смачно пахне. Щодня діти мають на вибір декілька видів меню: безглютенове, безлактозне, веганське і традиційне. Учні з задоволенням проводять тут час. Хочу поділитися з вами враженнями відвідувачів.
Мені більше всього подобається бельгійська вафля.
Круасан з згущенкою.
Бургери та пані.
Маковий рулет.
Шоколадні вафлі.
Борщ.
Відбивна. Я замовляю вегетаріанське меню, і мені дуже подобається млинці з шпинатом та картоплею.
Також у нас працює шкільне кафе, у якому смаколики не затримуються до дванадцятої години. Тому поспішайте! Придбати їх можна за допомогою шкільного застосунку через особистий профіль в правому верхньому кутку, де, обравши ку ар-код, можете придбати смаколики. Наразі у мене все. Їдальня всіх чекає на обід. Надія Новікова спеціально для новин ЄК.
Після побаченого на екрані я вже зголоднів. Мерщій на обід.
Куди? Ми ще не оголосили перше місце цього конкурсу.
Ну тоді давай швиденько.
Ой, переможців швидко не оголошують. Отож, увага!
Саме цей клас показав найвищу креативність в цьому конкурсі, які отримали найбільшу кількість балів за свою творчість, наполегливість і підхід до справи.
Давай я скажу.
Ну добре.
Перше місце – це шостий А клас, класний керівник Самойлова Світлана. Вітаємо!
Шостий А Продакшн представляє
високий рівень навчання за інтелектом України.
Захоплюючі уроки та студії.
Настільний теніс.
Танці. Волейбол. Євробачення та поліфонія.
Різноманітні захоплюючі шоу. Екскурсії. Смачненькі булочки та десерти.
У ЄК топові учні.
Все це і багато іншого у ЄК.
У нас завжди весело, ніколи не нудно.
Мої вчителі завжди нам допомагають. Це нас надихає навчатися. Ми маємо завжди чудові спортивні заходи, і я завжди пишаюся перемогами своєї команди.
Я вітаю всіх із цією перемогою. Бажаю здоров'я, щастя, любві!
Мої друзі з школи – це найкращі друзі, які мене підтримують. У школі я можу розвивати свої таланти та навички. Кожне свято в нашій школі – це незабутня подія. Школа – це місце там, де я вчуся, розвиваюсь і маю гарних друзів.
Вашу радість було почуто навіть нами. І насамкінець ми вдячні всім і кожному, хто долучився до цього конкурсу.
Творіть, збагачуйтесь і, звичайно ж, вчіться, бо саме зараз це є нашим найважливішим завданням.
Це були новини ЄК. До зустрічі, друзі!
Всім па-па!